Так нормально?
Ну да.
Чи трошки все-таки право слабо крутиться, да?
Так.
Занадто різко.
Ветеран російсько-української війни Сергій вчиться керувати дистанційною машиною для розмінування.
Мені сподобалось, я відчув машину, вона відчула мене. Тобто, ну, управляти легко можна. Навіть, ну, от мені, ветерану, інваліду, я можу спокійно, вже з першого разу можу працювати на цій машині, розміновувати, підготавлювати ґрунт до розмінування.
Курс з механізованого розмінування для ветеранів організували в рамках програми розвитку ООН у співпраці з Міністерством економіки України. Сергій говорить, про курс дізнався від колишнього командира та одразу зацікавився. Після закінчення курсу хотів би працювати в одній із компаній, що проводять розмінування.
Курс хороший, спочатку теорія була, зараз ми ознайомлюємося з технікою.
Олександр дізнався про курс від товариша з ветеранського простору. Він говорить, курс цікавий, проте йому хотілося б більше практики.
Нам от кожен приходить, кожна організація, вони все починають спочатку. Тобто два-три рази почути не те саме, це нормально, але коли це вже на протязі багато часу, ти розумієш, що цей час ми б могли витратити на більш конкретнішу і потрібнішу інформацію.
Зі слів керівника команди механічного розмінування Фонду з протимінної діяльності ФСД Михайла, для того, щоб навчитися керувати такою машиною, необхідно 3 тижні.
Зараз ми не навчаємо, зараз у нас просто ознайомчий курс для того, щоб вони зрозуміли, які в них є можливості по працевлаштуванню в майбутньому на таких задачах, таких компаніях, як ми.
Представниця Офісу протимінної діяльності при Міністерстві економіки України Лоліта Лежаніна говорить, курс триває 2,5 тижні. Протягом першого тижня ветерани відвідують лекції, де їх знайомлять із законодавством, типами механізованого розмінування та машинами, що працюють в Україні.
Другий тиждень у нас сфокусований на практичних заняттях, третій тиждень – завершальні лекції щодо тем механізованого розмінування, а також поради ветеранам щодо працевлаштування, фінальне тестування та вручення дипломів.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.